Вітаю всіх! Ну що ж, переходимо до того питання, яке мені задавали. Зустріч Зеленського з Путіним буде? Я не беру взагалі термін. Не хочу. Я не хочу. Давайте почнемо так. Буде пряма зустріч Зеленського з Путіним. Буде пряма зустріч Зеленського з Путіним. Колесо долі. Так. Карма. Кармічне це. Вона буде, однозначно буде. Вона, мало того, вже на підготовчій стадії. Це все йде. Угу. Буде. Я не уявляю, звісно, як це, але буде. Повішений. Буде. Важко це назвати чимось нормальним, але це буде якось, знаєте, ну, в такому вигляді вимушеному більше. Вимушеному. Вимушений це вигляд. Вимушений. Тепер тут беремо кінцеві двері. Зустріч Зеленського з Путіним буде взагалі? Зустріч Зеленського з Путіним буде взагалі? Ох, ніхрена собі. 10. Буде. Без цього ніяк. Буде. Угу. Сильніші трансформації. Ого, прям це питання стане дуже актуальним. Да. Так. Ну, я тут розкрив Верховну Жрицю. О. Розчарування буде у двох сторін всім цим. Доведеться. Через окуповані території доведеться це робити. Не дуже хочеться їм, але доведеться. Тепер. Тепер. Я беру, мабуть, цю колоду. Чомусь хочу цю. Ця зустріч буде у 2025 році. Ця зустріч буде у 2025 році. Так, справедливість. Однозначно так, справедливість, вона повинна бути. Буде. Буде. Це рік. Тепер. Давайте розглянемо просто найвірогідніший місяць.
В якому місяці найвірогідніше може бути зустріч Зеленського з Путіним? Який це місяць? Починаємо з травня місяця. Травень. Досить невизначено. Червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Угу. Тепер дивіться. Жовтень місяць. Карта світу випадає. Мир, світ, жовтень місяць. Жовтень. Хоча, якщо казати про все це, є надія на червень по трійці пентаклів. Із всього цього жовтень місяць. Тепер маніпуляцій багато на цю тему, вкидів буде також. Диви, розмова випадає. Раптово. Рух. Помірність. Угу. Ну, я б сказала, жовтень дуже можливо. На грудень закохані взагалі випали. Цікаво. Жовтень. Давайте так. Із всього, що я бачу, я залишаюсь на місяці жовтні. Це те, що йде на даний момент з даними енергіями. А там можна буде переглянути. Подивимося, що буде в червні, які розмови про це можуть бути.